Розтрощені сходинки – це ознака не однієї підземки Рівного. Спуститися у перехід іноді настільки ж небезпечно, як і перетнути проїжджу частину, порушивши правила. Тож люди й бігають. А це вже підземка у мікрорайоні Північний. Її вихід на вулицю Дундича теж не окраса міста. Місцеві кажуть, ремонтували його востаннє років з десять тому.
Тут дуже все поломане, абсолютно неможливо не підняти коляску. І малесенькі для ніг, щоб ступати, от нога не влазить абсолютно. І це дуже тяжко. Або просиш когось, щоб піднімав, тому що, як ви бачите, все тут поломане, все дуже в жахливому стані.
Найбільше проблем тут для мам з візочками. Пані Людмила каже, сходинки та й сам перехід для них фактично не пристосований. Бо ж на сходинки поміж пандусом нога не уміщається, та й самі сходи не менш небезпечні.
Ось так це все стається, нога, бачите, незручно цими колесами стаєш. І оце пішов, нога не влазить, одну не попадаєш і пішов. От.
Та й всередині більшість рівненських підземок не витвір мистецтва. І це ще квіточки, кажуть люди, бо ж щойно сутеніє, пересуватись підземкою можна лише навпомацки. Про цей підземний перехід через вулицю Соборну згадують рідко. Здебільшого, коли мова заходить про чергове виділення коштів на черговий його ремонт. Адже за два десятки років місцеві спускатися сюди не те що гидують, просто не хочуть. Бо ж так і не визначилися, що для них безпечніше – перебігти дорогу, порушуючи правила, чи на свій страх і ризик спуститися у темний перехід. Підземний перехід на Ювілейному вже кілька разів намагались привести до ладу. Та марно, бо ж місцеві його практично не помічають.
Через те, що там немає освітлення. Звичайно, і стан підземки такий, що немає бажання туди заходити.
Там ніхто, там гадюшник, що ж там. Якщо побачив, що пішла людина вниз, то значить, пішла в туалет. Все.
На капітальний ремонт цих трьох підземних переходів комунальники хотіли передбачити у бюджеті один мільйон сімсот шістдесят тисяч гривень. Та міські депутати придумали, як їх відремонтувати, не витративши на це ані копійки. Пропонують роздавати переходи в оренду за копійки. Мовляв, хай підприємці самі їх до ладу і приводять, вони ж там працюють. А зекономлені гроші на додаткове освітлення зебр пропонують направити. Яким переходам, наземним чи підземним, бюджетні гривні перепадуть, міські депутати обіцяють вирішити наступного засідання. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.